Тут цілий комплекс послуг. Це і заняття, ну, в залежності від рівня розвитку дитини. І соціалізація дітей, тобто вони тут спілкуються, вони тут гуляють разом, вони тут чимось займаються теж разом, не поодинці. І в них тут є, наприклад, вони готують, вони вчаться там щось собі приготувати, там щось зробити таке, що їм потрібно буде в побуту, ну там вдома або десь, якщо там десь ще вони будуть. Ну, тобто, тут діти вчаться жити просто от жити, як ми там, як звичайні, як нормотипові діти. Це і письмо, це і читання, це і всякі логічні завдання, це малювання, звісно, творчість, а завдання на Соціально побутові вправи, наприклад, там не, не тільки як зварити борщ а, практично, а особливо за картками, бо в нас багато дітей, які невербальні, вони не розмовляють і тому їм потрібно ще впроваджувати систему якусь комунікації альтернативної, щоб ми могли спілкуватися. Основне наше завдання у цьому відділі це навчити дитину соціально побутовим якихось елементарним навичкам. Вони повинні навчити себе користуватись Побутовими речами, тобто це елементарно: це приготувати собі їжу, помити посуд, е сісти, прочитати книжку, або намалювати щось, або поспілкуватись. Відділення обладнане та має в наявності такі кабінети, як медичний кабінет, два методичних кабінета, кабінети, кабінети психоменсійного розвантаження або сенсорна кімната, кабінет індивідуальної роботи психолога з дітьми або з батьками, а також їдальня.